Чому, якщо навіть у штучного інтелекту з'явиться е, світосприйняття і він буде якось емоціонувати як людина, чому його ніколи не визнають? Тому що те ж саме відбувається у відносинах, де вами користуються. Людина, котра вами користується, хоче, щоб ви витратили ваш час та ваші ресурси, а те, що ви би отримали, отримає ця людина. Те ж саме і зі штучним інтелектом. Він працює, ми отримуємо продукт праці. Таке ж саме і у таких відносинах. Ви на когось працюєте, ви для когось щось робите, а той, хто, хто вами користується, ні в якому разі не дозволить вам піти. Чому так відбувається? Тому що така людина звикла, не працюючи, не вкладаючи, не інвестуючи, отримувати щось, якісь благи, якісь ресурси і так далі. Тому, якщо я зараз оце кажучи, зацепив якусь струночку вашої душі, напишіть мені на пошту, проконсультуємося та знайдемо саме для вас схему, як з цим поборотися.